Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. Друзі, як ви чули, тривога у нас триває в Харківській області, тож, будь ласка, пройдіть в укриття і зважте на те, що тривога ще досі є. А ми з вами в неспішному ранку на хвилях радіо Накипіло. Можна нас почути у Харкові на частоті 92,2 FM, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ 102 FM, і також ми є у застосунках Радіоплеєр та Радіоклаб. І, звісно, на сайті radio.nakipilo.ua. Нагадаю, що на сайті ви зможете знайти усі подкасти, які виробляються на радіо Накипіло, і послухати все, що ви пропустили, або переслухати все, що ви чули в прямому етері, хочете ще раз. 12 серпня у Харківському літмузеї відбудеться 4 розмови про літературознавця Юрія Шевельова в межах проєкту «П'ятий Харків», а також концерт Сергія Жадана та Юрія Гуржи. Як повідомляють на Фейсбук-сторінці Харківського літмузею, під час подій нашого проєкту «П'ятий Харків» нас постійно запитують, чому Харків п'ятий. І коли ми відповідаємо, що це визначення взяли з есеїстики Юрія Шевельова, то наступне питання, як правило, про те, хто такий Шевельов. Нам дуже важливо повернути Шевельова в нашу культурну пам'ять. А ще важливо думати про Харків майбутнього, який Юрій Шевельов називав п'ятим Харковом. Йдеться у повідомленні від Харківського літературного музею. І, власне, от дізнатися, хто ж такий Юрій Шевельов, можна буде 12 серпня. Буде Юрій Шевельов і Харків, розказуватимуть Сергій Жадан і Олександр Савчук. Юрій Шевельов – мовознавець, там вже будуть розказувати Тетяна Пилипчук, Катерина Каруник і Сергій Вакуленко. Також Юрій Шевельов і театр, там мову візьмуть Сергій Жадан і Яна Партола. І Харків Юрія Шевельова, там вам розказуватимуть Тетяна Пилипчук, Володимир Маслійчук і Сергій Вакуленко. Тож, друзі, якщо вам дуже цікаво, ще не пізно долучитися до цієї події, на неї є посилання, можна знайти на Фейсбуці Літературного музею, зареєструватися, дізнатися, де воно буде, і долучитися.
Віряни святкують сьогодні Різдво Миколи Чудотворця. Відомо, що святий Миколай прославився як захисник усіх нужденних і невинно засуджених, а також як миротворець, тож нині можна його просити про закінчення війни. І щоб виявити повагу до святого господині, зазвичай накривали пишні столи, а сім'я збиралася разом і обговорювала якісь нагальні справи. І добре дуже цього дня допомогти ближньому, надати посильну допомогу або допомогти порадою, нагодувати або прихистити бездомну тварину. Власне, про бездомних тварин зараз і піде мова. До речі, за пару днів у Україні святкуватимуть День ветеринара, але сьогоднішні мої гості, але поки що одна гостя не є ветеринаркою, ветеринарним лікарем, хоча активно допомагає чотирилапим. В мене в етері Валерія Голованова, громадська організація «СвоРа». <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну у вас дуже цікава історія, бо, власне, «СвоРа» ваша виникла вже під час війни.
Так.
Давайте розкажемо, чим ви займаєтесь, бо, власне, це притулок для тварин.
Ну, частково. У нас під час війни створився власний притулок.
Частково.
Ми збирали тварин, яких покинули, залишали, або потрібно було їх рятувати терміново. <clears throat> І в нас виникла ідея допомагати тваринам, які потребують цього. І є притулок вдома, і є діяльність, яка не зупиняється кожного дня.
Угу.
Ми допомагаємо якимсь тваринам, які в цьому потребують. Або це якісь термінові евакуації з деокупованих територій, або, наприклад, якщо тварина знаходиться в якомусь місці, її треба терміново вести в лікарню, це теж наша справа.
Угу.
Ну і годуємо. Годуємо безхатніх тварин та допомагаємо притулкам. У нас десь, мабуть, притулків 20, які ми постійно утримуємо.
Угу. Угу.
<clears throat> Котиків, собачок. А в нас, власне, не тільки собачки і котики.
А вас там, да, багато всього мені писали.
Так.
Ага, друзі, мені звукорежисер повідомляє, що відбій повітряної тривоги, можна вдихнути, видихнути і спокійно піти зайнятися своїми справами. А я нагадаю, що в мене в етері Валерія Голованова з громадського об'єднання «СвоРа», і ми з нею говоримо, власне, про діяльність її ГО. <laughs> Так.
І в нас десь близько 14 акваріумів, які ми теж рятували під час війни.
Угу. Ви їх вивозили?
Так, ми вивозили.
Угу.
<clears throat> Були ситуації, що це, мабуть, десь
Нічого собі.
Квітень місяць 22-го, і нам дзвонять люди і кажуть, що там акваріум, і його потрібно, ну, або ми цю рибу випускаємо в унітаз, так, <laughs> або допоможіть її забрати.
Угу. Спустимо. Угу, угу.
І під обстрілами Роман <laughs> ще з другом своїм виносили акваріуми, ліфти ж не працювали.
Угу.
Представляєте, 500 тонн <laughs> спустити його.
Та я уявляю, що це таке. У мене колись був акваріум, так, це прям дуже потужна робота.
Так. У нас було до цього десь, мабуть, своїх 4, і ось 10, які у нас прибули, це все було евакуйовано під час, ну, масштабних обстрілів.
Угу.
Багато в нас рептилій, у нас навіть є черепахи з Бахмуту, є з Краматорську, з Запоріжжя, з Херсону.
Угу.
Ну, тобто, от, де можна було допомогти, так.
Врятувати, забрати.
Так, ну, я не можу сказати, що це легко. <laughs> Ось, але й не важко. Ну, треба це любити, мабуть.
Ну так.
<clears throat> І багато історій. У нас на початку війни десь близько 32 людей жило вдома.
Угу.
Десь півроку, мабуть. Потім всі якось, знаєте, там знайшли собі місце, так.
Ну, знайшли собі вже місце, так.
І з нами залишилися там десь близько 3 людей. І ось вони ще жили десь рік.
Угу, угу. Угу, угу.
Ось, і ми продовжували <laughs> працювати.
Продовжували шалену діяльність, тому що, друзі, я вам зараз просто зачитаю цифри, що зараз знаходиться в домашньому притулку 23 собаки, 5 котів, 14 акваріумів.
Так.
Це взагалі нонсенс, тому що, друзі, ну я от чула, що рятують, ну там, різноманітну живність, але що ще й з акваріумами, це дуже важко їх вивозити. 35 черепах, агама, ворон, хамелеон, папуга, воран.
Воран.
А, це варан, боже.
Варан, варан, варан.
<laughs> Так, папуга, їжак. А я ще думаю, звідки у вас ворон. <laughs> 5 шиншил, 2 кроля, 14 щурів, 2 жаби і 2 сухопутні ще черепахи, і навіть краб.
Так.
<laughs> Краба де взяли?
Не повірите, з Києва. Ми за ним поїхали в Київ і забрали його, тому що людина його залишила на вулиці.
О, Боже.
Ну, тобто вона терміново їхала, їй це не потрібно було, вона не могла чекати. І так, ну ви розумієте, що ми готові навіть краба рятувати.
Просто залишили і поїхали.
У нас немає пріоритетів, якщо це тварина, яка нужденна, то ми її обов'язково врятуємо.
Угу. Угу.
Чого б нам це не коштувало.
Ну, от розкажіть мені, прекрасні такі, як з вами це сталося? До початку війни тварини ж були в хаті?
Так, до початку війни у нас було десь, мабуть, 5 собак.
Угу.
3 кота, папуга, який, до речі, занесений до Червоної книги України вже як років 10, йому зараз 19 років.
Угу. Угу.
А було у нас 2 шиншили, ну там 4 акваріуми, ну тобто не такі масштаби.
Ну так.
Дуже, і їжак, він жив з нами <laughs> спочатку.
Їжак.
Ну, тобто не такі великі масштаби. А зараз це все розширюється, бо ми розуміємо, що ніхто не хоче брати до себе черепаху або агаму, або змію. Розумієте? Може, хтось може взяти собі собачку або котика, але
Ну так, усі рептилії вимагають дуже багато супроводу. Там потрібно купляти спеціальні лампи, має бути спеціальний тераріум, має бути спеціальний корм, спеціальна підсипка. Тобто там багато насправді заморочок, як колишній редактор програми про тварин, <laughs> знаю про це все, так, дуже вас добре розумію.
так, ви мене розумієте.
От, ну, власне, як почали свою діяльність?
Та ось, ну,
Почалась війна і...
ми просто, розумієте, ми відкрили вже ГО в процесі.
Угу.
Ми розуміли, що це потрібно. А так ми ось з першого дня ми розуміли, тому що чоловік навіть взламував двері, доставав цих котів, яких закрили, та собак.
Угу.
І вже ми, мабуть, у березні місяці, 8 березня, як я зараз пам'ятаю, чоловік приніс з Північної Салтівки, з підвалу 2 білих котів. Це були мейкуни.
Угу.
І ми вже зрозуміли, що вони у нас залишаться.
Угу.
А люди, які в нас жили, 32 людини, вони всі були зі своїми тваринами.
Угу.
Тобто у нас був...
У вас і так був гармидер такий.
Да, так, у нас було дуже багато котів, собак.
Угу. Ну, я в ковчег. <laughs>
Так. Але ми усім знайшли місце,
Угу.
всіх забезпечували їжею. Ну, тобто ми дуже, дуже працювали. У нас не було такого, там, знаєте, якщо повітряна тривога, то все відбій. Ні, ми працювали, незважаючи ні на що.
Угу.
Хоча на нашій вулиці... <clears throat>
Це ж ви ж теж на Салтівці знаходитесь.
Так, у нас були автоматні бої на вулиці, у нас там був касетний обстріл.
Угу.
Ну, тобто нам дісталось добре.
Угу.
Але <laughs> нас це не злякало. Ми продовжували, продовжували, бо розуміли, якщо ми це не будемо робити, то, ну, хто нам допоможе, як не ми. <clears throat> Ось, і потім ми врятували ще 2 собак, ще 2 собак, <laughs> потім ще 3 собак. Ну, і воно якось накопичувалось. І в процесі ми розуміли, що когось ми можемо віддати в притулок або комусь знайти
Угу.
нового господаря. А деяким розуміли, що їх не возьмуть. Ну, тобто є специфічні породи собак, від яких люди, на жаль, відмовляються.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми це взяли на себе відповідальність. Розуміємо, що потрібно дуже, дуже старатися для цього. <clears throat> У нас є добрий ветеринар, який нам допомагає, нас постійно супроводжує, тому що кожного дня ми когось лікуємо.
Ну так, при такій кількості тварин це просто має бути.
Так. І, тобто, ну, 80, мабуть, відсотків нашого життя це займає догляд за тваринами.
Угу.
Навіть наші діти <laughs> приймають участь так в нашій діяльності.
Вміють. Угу. Угу.
Тобто у нас така своя маленька команда, так, але вона працює.
Не думала робити, я не знаю, ну, можливо, показувати цих тварин?
Так, у нас є соціальні сторінки.
Типу проводити, можливо, якісь екскурсії.
<clears throat> У нас є ідея зараз, ми будемо приймати участь у соціальному проєкті, це соціальне підприємство, і ми хочемо зробити готель для тварин, і частина прибутку буде йти на благодійність.
Угу. Угу. Клас.
Тобто те, що ми могли заробити собі, так, ми будемо віддавати на благодійність, щоб утримувати, продовжувати тварин, допомагати їм.
Угу. Угу. Ну так.
І тим самим ми зможемо вже вживу показати, що в нас є. Не просто це буде картинка там в Facebook або Instagram, а це буде вживу, і люди зможуть це побачити.
Угу. Ну так.
Але треба працювати над цим. <laughs> Дуже багато всього, що треба зробити та встигнути. Ми будемо плідно працювати, щоб це все заробило.
Ви відкрили, власне, громадську організацію для того, щоб співпрацювати з закордонними якимись постачальниками, які передавали благодійну допомогу.
Так. Так. На жаль, просто волонтеру
Ну так, складніше, я знаю.
складніше це все зробити, так? А якщо ти громадська організація, яка ну, юридично,
Угу.
то тобі більше довіряють. І ти можеш приймати участь в написанні якихось грантів або там, може, тендерів, які можуть тобі дати більшу можливість, щоб ти зміг допомогти.
Угу. Угу.
Бо, на жаль, у нас дуже вузька спеціалізація тварини, так?
Так.
Люди можуть тільки прислати корм, наприклад, або ліки, так?
Угу.
Але ще є такі специфічні, як протезування, розумієте, так?
Угу. Так.
Кожному потрібно зробити домівку.
Щоб утримувати умови.
Ну так, це не просто корм. Ну, якщо ми, наприклад, про якогось екзота говоримо, це то точно не просто корм, це багато супровідних матеріалів.
Ні. І так. І якщо він захворів, то лікування там, ну, дуже коштовне, не таке, як у звичайного котика.
Угу. Угу.
І таких спеціалістів мало. В нас була ситуація, у нас захворіла черепаха, на жаль, в Харкові ніхто нам не зміг допомогти.
Угу.
Ми не знайшли лікаря в Чехії.
Угу.
У нас була велика конференція, у нас був перекладач, лікар із Чехії, людина, яка допомогла організувати все це, і наш лікар, ветеринар.
Угу.
І тобто це було онлайн навчання лікаря, щоб він провів операцію черепасі, підібрав їй антибіотики.
Угу.
Ну, тобто це було дуже важко насамперед, бо лікар, який погодився на це, ну, треба його було вмовляти.
Угу.
Дякуємо велике, що він не відмовив.
Не відмовив все-таки.
Так, все дійсно вийшло. Ну, тобто, розумієте, що це дуже складно. І, тобто, ми розуміли, якщо ми не допоможемо черепасі, вона вже була дуже...
Ну так. В поганому стані.
Так, і вона дуже рідкісна черепаха. Таких черепах на Україні вже не, ну, залишилось 2 або 3, мабуть.
Угу. Угу.
Тобто, ну, треба було щось робити.
Угу. Як її здоров'я?
Все добре.
Слава Богу. <laughs> Ну, правда, це неймовірні штуки, які от роблять наші з вами харків'яни, які просто самоорганізувалися, я так це називаю.
Так.
Правда, що одна справа просто любов до тварин, яка привела до того, що тепер люди мають і ГО, тепер мають якихось постійних постачальників, мають свій притулок і мають змогу допомагати ще багатьом.
Ми,
Як вам допомогти? Як долучитися до вашої роботи?
ну, насамперед, це, мабуть, стати частиною. Я, знаєте, завжди кажу, стань частиною СвоРи та нагодуй котика.
Угу.
Тобто, ну, це вже велика робота.
Угу.
Тому, ну, ми будемо раді будь-якій допомозі в наш час, бо це дуже актуально, <clears throat> тому що ми навіть під час війни допомагали нашому харківському дельфінарію.
Угу. Угу.
Тому я всіх закликаю, якщо ви хочете врятувати тварин, сходіть, будь ласка, на виставу, купіть квиток, бо цей квиток допоможе і врятує наш харківський дельфінарій.
Так.
Там можуть нагодувати дельфінів, які залишились, тварин, які там залишились, бо насамперед це дуже важко. Здається, що, знаєте, там Харків живе, Харків запрацював, але це важко. Важко знайти зараз ресурс і
Розумію, як ніхто.
Так, тому, будь ласка, <laughs> я всіх закликаю, нагодуйте тварин, які дійсно в цьому потребують.
<laughs> Долучитися ви, друзі, можете через Instagram. Є спеціальний Instagram СвоРа ГО. Є Instagram, власне, Валерія Голованова, і можна там бачити, що люди роблять. От я так і знайшла свою сьогоднішню гостю випадковим чином, заглянувши в її Instagram і побачивши, що вони роблять. І, чесно, така праця, вона дуже, дуже надихає всіх інших. Тому що, ну, ясно, що на початку війни ми всі якось там консолідувалися, всі щось робили. А зараз багато людей повернулося до міста, і трішки така розслабленість є в цьому питанні. А тварини, вони нікуди не діваються, розумієте? От якщо я від початку війни підгодовувала якихось тварин, то вони так і лишилися на моєму балансі, <laughs> скажімо так. От якщо вони прийшли вже до тебе жити, то вони з тобою живуть. І ти несеш за них ось цю відповідальність. І це велика відповідальність. Така сама відповідальність, як завести дітей, як на мене. От, тому я вам дуже вдячна за те, що ви робите. Давайте розкажемо, що далі, які плани.
Плани дуже великі. Дуже хочу відкрити реабілітаційний центр для тварин <clears throat> і допомагати їм. Бо насамперед тварини потребують реабілітації. Ось, наприклад, ситуація, ми врятували собаку, яка була під час обстрілів, і вона була з контузією.
Угу. Угу.
І це дуже важко з нею працювати.
Ну так.
Ну, тобто потрібні люди,
Спочатку треба зрозуміти, що це контузія ще.
які будуть соціалізувати її.
Угу.
Ну, тобто це насамперед дуже важко, тому що, ну, з людьми ти можеш поспілкуватись, а з тваринами, на жаль, ні.
Розпитати.
<clears throat> Тому це буде дуже актуально. І багато тварин, які постраждали під час війни, тобто в них є травми, з якими потрібно працювати. Тому реабілітаційний центр потрібен. І знову ж, цей реабілітаційний центр повинен бути, ну, частково гуманітарним.
Ну так.
Тобто, щоб, ви розумієте, тому що собачку, яку знайшли в Донецьку, так?
Угу.
Або там десь під Куп'янськом, <laughs> треба ж фінанси. Тому я хочу зробити так, щоб це було частково гуманітарно.
Угу. Угу.
Але це дуже важко.
Ну,
Треба знайти спонсорів, які готові нам допомогти в цьому, підтримати нас.
я сподіваюся, що все вдасться, що будуть і якісь і грантові проекти, і, власне, і спонсори знайдуться.
Так.
Зі свого боку можу обіцяти, що ми долучимося до цієї, в лапках, рекламної кампанії.
Так.
От, обов'язково допоможемо вам якимось мовленням, тому що те, що ви робите, це, правда, дуже важливо. Це до сліз, насправді. От, бо я от розказую, у мене раз на місяць спеціально приходить ветеринар і розповідає нашим радіослухачам, а як же правильно.
Так.
Тому що ми мусимо піднімати культуру, нашу культуру, ставлення до тварин, до того, як ми до них ставимося, того, як ми з ними поводимо себе і, власне, дотягувати наш Харків і Харківську область до європейського рівня. Тому що всі ми туди все одно крокуємо. От, сподіваюся, що і законодавство теж встигне за нами, і на законодавчому рівні теж затвердять ті закони, які працюють в Європі стосовно тварин. І це якимось чином буде захищати і рідкісних тварин, захищати і тих тварин, які знаходяться у господаря. Тому що наразі у нас не захищені тварини, якщо вони знаходяться у господарі. Є дуже мало законів, які це регулюють, на жаль. Я бажаю вам просто шикарного успіху.
Дякуємо, дякуємо.
<laughs> Успішного успіху, будемо так жартувати. Скажіть мені, чому СвоРа?
Ну, це як стая.
Ну, та, вона була настільки різноманітна і різношерстна, що...
Так. Так, ну, тобто я не можу сказати, що ми любимо тільки собак або котів. Тобто ми, може, ми хворі, <laughs> але ми нещодавно навіть там жука, рогача врятували.
Угу. Теж рятували.
Так, ми його там віднесли. Спочатку він там був у нас вдома, ми його там відпаювали водичкою, а потім ми його віднесли до дерева. Ну, тобто, ви розумієте, ми не будемо вбивати комарів, мух. Ну, тобто, в нас табу, у нас усі тварини це люблячі наші друзі.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми відносимося до них з повагою. <clears throat> Немає значення, яке воно.
Ну так. Що ж, дякую дуже вам. Ми тут в неспішному ранку з моїми гостями зазвичай складаємо ментальну мапу міста. Ці місця в місті або в області, які дають вам сили, які надихають, да ви морально перезавантажуєтесь. Для вас що це?
Ну, це, звісно, храм.
Угу.
Так як мій чоловік священник.
Так, ми не сказали, що заступник цього ГО – це священник Роман Харченко.
Так.
Ми з ним обов'язково ще поговоримо. Збиралися, чесно, поговорити. По-перше, заговорилися з Валерією. По-друге, вони сьогодні прийшли з двома чудовими дітками, і хтось має за ними наглядати. Але, друзі, я вам обіцяю, що ми обов'язково запросимо ще і Романа.
Так, і ось кожну недільну службу ми приходимо до свого татка, люблячого.
Угу.
І там надихаємось, там перезаряджаємось на нову працю, тому що насамперед в нас немає вихідних свят. У нас неділя – <laughs> це як понеділок. Тобто ви розумієте, що тварина не розуміє, що сьогодні свято або 6 ранку.
Та, немає вихідних у них.
Ні. Тобто, 24/7 ми з ними, ми потрібні їм.
Угу.
Тому перезарядка – це тільки недільна служба.
Угу.
Тому всім рекомендую. Приходьте, заряджайтесь з нами.
Аналогічно можу вам рекомендувати, тому що ми маємо десь перезавантажуватися, і наші храми, особливо храми Православної церкви України, перезавантажують найкраще. Дякую дуже за цю розмову. І, друзі, ще в мене лишилася для вас невеличка новинка, що в ці вихідні всі українці зможуть побачити зорепад Персеїди. Це уламки комети Свіфта Татла, які наближаються до Землі лише раз на 133 роки. Пік потоку припадає на ніч з 12 на 13 серпня, і максимальна кількість може досягти до 100 метеоритів на годину. Тож зорепад даватимуть всю ніч. Будь ласка, якщо ви сходите на відкриття книгарні, потім побудете на концерті від Літмузею, а тоді вже можна ще й зорепад подивитись. А я з вами прощаюсь. Бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю, що нас у Харкові чутно на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,5 і Вовчанськ 102 FM. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське вдень. З вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Бережіть себе. Неспішний ранок прощається до вівторка. З понеділка з вами буде Володимир Носков. Залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло».